А що я пишу? Значить, е, е, я хочу, щоб всі навчились розпізнавати, що нам завжди дають два брехливі вибори. А правда вона посередині. Дивись, росіяни винуваті, українці винуваті, да? Е, але, м, этот, як я скажу, правда вона інша, що українці не винуваті, росіяни не винуваті, вони просто не живуть живим життям, і тому їм треба одним пертися на нашу територію, цим відбиватися. Ну, коротше, тобто конфлікт створюють дві брехні. Там, іти на смерть або в тюрму.
Неправда.
Да, дві брехні. А на самому ділі тобі в дух треба в життя йти.
Нет, неправда. Неправда. Винуваті оба, потому що ніхто з нас не вміє розпознавати ту брехню. Винуваті обі нації. Не ми, не вони не вміємо.
Сонечко, я відповім тобі, не вміють. Не винуваті, бо не знають і не вміють, як ти.
Не вміємо. Да. Я щось відчула собі, думаю, що ж я це сорок років така тупа, блін.
А ти задала питання, чотири питання задала всередині.
Да, я задала, і, і мені прямо, і мені прямо, от, е, знаєте, блін, реально не вміємо.
А ну, задай. Вину... Послухай сюди, може, послухай. Підожди, от дивися, а я тобі з власного досвіду говорю, як у мене відбулося. Коли я думала, що хтось винуватий, я зрозуміла, що я винувата, кожен винуватий.
Да.
Я винувата, бо я не пам'ятаю <coughs> договір при зародженні, а він був. Там творець був, рід був, я була в оргазмі. І це мене, цей оргазм, це і совість є ж. Він мене народжував жити в щасливому житті. Я забула. І я винувата, що я забула. Ніхто не винуватий. І коли кожен включиться, понімаєш, це ж чотири секунди, ти винуватий, що ти чотири секунди не можеш використати. Що ж за весь народ говорить? Це у кожного всередині не проявлено. Бог ногами тупає і каже, відкрий, а він думає, що українець винуватий, піду українця поб'ю. А на самому ділі чотири секунди треба. Путін сказав, ідіть е, на війну, а ти сидиш чотири секунди. Що він сказав? Е, хто такий Путін? Да? <coughs> Що мені треба зрозуміти, що мені треба робити? Та ти хто, коротше.
Ось я питала у нашого солдата, до речі, з Богуслава, він герой України, що з Бахмута, там з ста чоловік сім вижило.
Угу.
Що Зеленський приїжджав, там їм героя давав.
Угу.
Ну, ось на, на Росі познайомилася з ним. Ну, просто він, я чую, що він по телефону розмовляє з кимось і, бід, і жалується своїм друзям, що йому мало виплат, що не, в нього там не, не роблять йому операцію, кому йому треба повиймати осколки з цього тіла.
Угу. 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 Угу.
І я, ну, так я хотіла з ним поговорити, так от підійшла, кажу, можна з вами познайомитися? Ну що, дякую, що захищаєте там все. І ми з ним так розговорилися, і я в його запитала, він там на самій передовій був, на самих цих ж гарячих точках.
Угу.
Кажу, от скажи, як твоя думка, що у них таке, чи вони, чим вони від нас відрізняються, що чому вони, що це, чи вони дійсно такі агресивні, там, чи воїни, чи, чи що це? Він каже, це пропаганда.
Да.
Він мені сказав, просто їх, каже, зазомбірували.
Ну, опять, е, вони, значить, Лен, Лен, ще раз, це слово пропаганда теж треба прибрати, це брехня.
Це людина, яка там була, яка бачила цих. Да. Ну, то він мені цим сказав, він дав поняти, що каже, ми, каже, з ними отак сиділи, каже, наш окоп, їхній окоп, і, каже, переговори ведемо.
Тоді зрозуміло, да.
Ну що, ті кажуть, ну що, перекур, типа, не стріляй. <laughs> Ну, то договарювалися, не стріляємо, два дня не стріляємо.
Ну, коротше, ну це ж опять послухайте, слухають кого стріляй.
Домовилися. Понімаєте?
Ну, кого слухають?
Друг друга переговори вели і домовлялись.
Що, що вони сиділи, <laughs> сиділи на то, ті з тої окопи, каже, між нами там якихось двадцять метрів.
Нормально.
Ти уяви.
Значить, можна?
Можуть договоритися, ті кинули оружие, ті кинули оружие, і все.
Значить, можна.
А тепер дивіться, якби, якби, підождіть, якби вони на передовій всі вибрали життя, що було б?
Я...
Це ж вибір на смерть.
Нічого, все, закінчилась війна.
Ні, що, ну що було б?
Ті кинули оружие, ті.
Все, закінчилось стрілять.
Ні, взяли б окопі, зарили зброю і пішли додому.
І все, да.
Ну, русским би вряд ли хто дали б туди вернути живими.
Та ну ти ж пон- ну тут теж не...
Ну, тут, тут <laughs> здали б б сюди і тут би жили в нас в Україні, поки не рішиться далі.
<laughs> Ну да, і це теж варіант. До речі, це дуже...
Е, да.
Е,
Можна.
Непоганий варіант. Забрати їх хорошо.
Ну, але ж майте на увазі, що е, ну, я не знаю про ці заградзагони, і, і мені це про ці заградзагони йде, що жінки повинні десь за спиною стати,
Да-да-да, ой, я хотела сказать. Мгм.
щоб заградзагонів не було. Щоб жінки оце повинні вийти туди на передову і сказати: росіяни, давайте з нами сюди.
Це які загони? Це які?
Багато випадків, які
Ну там же ж кажуть, що є
Ну да.
йдуть за нашими е, штурмовими бригадами, і
заградзагони і в Росії, і в Україні.
Угу.
якщо е, наші
Розстрілюють.
А, якщо...
повертають, наші.